Всім вітання! Зараз трошки поговоримо про економічний обігрів. Перед нами нагрівач інфрачервоний. Вже це тут карбон використовується як нагрівальний елемент. Це вже сучасні, досить таки економічні обігрівачі. Їх варто придбати, в кого немає. От, але мене здивувало те, що люди не подивилися відео моє коротке, крайнє. Але коли я проаналізував, то це, як то кажуть, було зрозуміло. Не всі розуміють, що таке теплові потоки, що таке конвекція, що таке температури, які температури нас гріють. Це так як для мене, той, хто постійно стикається з питаннями теплотехніки, це якби зрозуміло. А люди не всі в темі, так що зараз коротенько проведу такий якби лікбез. От зараз у нас включений даний нагрівальний, його споживання майже 800 Вт. При цьому він у нас гріє предмети так само, як і мій конвектор інфрачервоний. Зараз дивимося, вже він трошки попрацював. І у нас плита прогрілася на певній відстані 29 градусів. Тепер повітря, яке виходить із нагрівача. Так, дивимося, 63. От вона виростає, 57, гуляє. Ну, тобто це температура, яка виходить. В своєму крайньому відео коротенько я демонстрував, що в мене температура 90 градусів. При споживанні, тут ви бачите майже, а в мене споживання було менше 300 Вт. І я мав більшу температуру. Це перше. Якщо ви візьмете термометр, покладете його на батарею в квартирі, ви побачите, що у вас там температура в районі 40 градусів, може бути 45, 50, це дуже рідко буде. Про що я, до чого це веду? Для того, щоб була ефективність обігріву, нам треба різниця в температурах. Якщо у нас температура навколишнього середовища 20 градусів і батарея 40, то у нас оце 20 градусів різниця, ця якраз різниця гріє повітря. Якщо ж у мене температура 20, а виходить повітря 90, то вже в мене 70 градусів. 20 і 70, якби велика різниця, щоб ви розуміли. От. Ми спілкуємось. Зараз я поставлю знову ж таки, щоб ви подивилися, що це так. От, бачите, вихід повітря 60, 59. Тобто це стабільно тримається, даний конвектор працює і в нього вихід повітря йде в районі 60 градусів. При цьому він споживає 800 Вт.
За рахунок чого в мене отримується такий результат, що я маю при значно меншому споживанні значно вищу температуру. Пояснюю, у мене використовується зштовхування двох таких світлових потоків. Якщо ви бачите, от у нас іде тут свічіння йде, от, але саме свічіння і сама спіраль, вона гріє сама себе. А карбон, вуглеволокно, він дає інфрачервону хвилю. Це зовсім інший фізичний процес. І коли в мене такі дві плити випромінюють інфрачервону хвилю, і ці хвилі стикаються, утворюється свого роду такий, як в гідравліці, це гідроудар, гідротаран, а це в мене штовхання двох хвиль. І за рахунок цього у мене на виході я маю температуру 90 градусів. І це досить таки важливо розуміти, що сама температура, вона важлива по відношенню до температури навколишнього середовища. Якщо у вас навколишнє середовище і нагрівальний елемент 20 градусів, там 20, у вас ніякого нагрівання не буде. Але чим вища різниця між виходом температури, яка виходить із конвектора, і температура, яка у вас саме різниця, та, що виконує роботу по нагріву повітря, це саме важливий фактор. Значить, трошки часу пройшло. От ви вже бачите, що він працює, він був включений до того. І ми знову стаємо, дивимося, яка у нас на виході температура зверху світлового теплового потоку. Тобто, як було, не міняється. Тобто, я вас там не хочу, як то кажуть, розказувати, що я там включив чи виключив. Це я все без зупинок. Ви бачите, що тепловий потік виходить в районі 60 градусів. І предмет, який знаходиться коло нього, от, прогрівся так, 34 градуси. От. Так що карбонові нагрівачі і та технологія, яку я використовую, вона досить таки перспективна і має значні переваги. Тобто ми маємо значно менше споживання і більшу температуру на виході. Саме оця різниця температур і дає нам той результат, що ми можемо з меншими затратами мати більшу теплову отдачу, і конвектор справляється із великою площею обігріву. Тому що, якщо брати такий конвектор, він також досить таки непогано, але якщо брати по споживанню, то тут споживання значно більше. На сьогодні таке лікбез. Всім успіху і до нових зустрічей.